Слава нашому Богу за милість Його до нас, за любов, за те, що можемо знову бути в Його домі, разом читати Його Слово. І, готуючись до цього служіння, я перечитував кілька місць Святого Письма. Одне з них – це буде книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ. І ми прочитаємо з п'ятого вірша. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ з п'ятого вірша. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блукали, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був поваджений він на заколення, і як овечка перед стрижами своїми мовчить, так і він не відкривав уст своїх. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був за провини мого народу, на смерть його дано. Я читав це місце Святого Письма і звернув увагу, наскільки багато тут пророк Ісая записав про думку того, що він був мучений за наші провини, за наші гріхи. І що Господь поклав гріх усіх нас на нього. І ця увага звертається пророкам в кожному вірші. І останній вірш, який ми читали, за гріх, за провини мого народу, на смерть його дано. Пророк Ісая, дивлячись на Господа, дивлячись на те, що показував йому Бог, щоб він міг це записати в своєму пророцтві, він бачив основне. Він бачив Агнця Божого, який йде, щоб померти за гріх народу. Я почав думати, згадувати тих людей, яких покликав Господь. Покликав їх на служіння. Він покликав своїх учнів, збирав їх, ходячи по землі. Якщо ми згадаємо їх життя, воно не завжди було таким вже Гарним прикладом для нас, можливо. Ми згадаємо двох братів, які думали, і мати їх думала, хто з її синів буде сидіти праворуч, ліворуч від Ісуса Христа в царстві. Чого вони бажали, коли ходили по землі? Вони бажали стати вище. Вони були простими рибаками, вони займали, не займали якихось там відомих позицій в суспільстві того часу. І вони бажали чогось для себе більшого. Можна, чи можемо ми зараз їх осуджувати за це? Мабуть, ні, тому що ми такі самі. І багато-багато учнів. Давайте згадаємо Петра, коли вже Ісуса Христа взяли під варту, і він боявся, він переховувався, він десь здалеку дивився за тим, як ведуть Христа, що з ним далі буде. І коли якась служниця, якась служниця каже: о, і цей був з ними, тебе видає твій акцент і інше. Він каже: ні, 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 я взагалі не маю жодного відношення до Христа. Чи можемо ми його засуджувати за це? Ми також маємо страхи. Ми також люди, які грішні, і природа наша грішна. І за отаких людей прийшов в цей світ Ісус Христос. І за гріх народу Бог віддав свого Сина. Але ми згадуємо Петра далі. Через зовсім невеликий період часу він сміливо виступає перед Синедріоном. Він боявся слів служниці, а зараз перед великими людьми. І він проповідує Христа. Чому? Тому що Христос відродив його серце. І Господь готовий змінювати кожного з нас сьогодні. І Він хоче, щоб ми зрозуміли цю просту істину, що Христос помер за наші гріхи, праведник за неправедних. В посланні до римлян апостол Павло в п'ятому розділі з шостого вірша записав такі слова. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
Тож тим більше спасаємося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не ці-, не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примі-, примирення. Написано, бо Христос, коли ми були ще недужі, коли ми ще були грішниками, Він помер за наші гріхи. І тут апостол Павло говорить про те, що, ну, можливо, за якогось добродія хтось би і помер. Але Бог доказує нам свою любов тим, що Христос помер ще тоді, коли ми були грішниками. Якщо дивитись на наше життя, ми недостойні, недостойні пролиття крові Христа. Але це Божа любов, Божа ласка, яку Він проявив до кожного з нас. Апостол Петро, про якого ми вже згадували сьогодні, він визнав свої провини перед Богом. Він зрозумів, і ми бачимо, що коли той півень заспівав, Петро, він розплакався, тому що він зрозумів Божу любов. Він зрозумів, що він недостойний, як і всі ми недостойні. Але Христос відродив його. Він зробив його новою людиною. І сьогодні ми сміливо говоримо: Христос помер за мене. Христос дав мені нове життя. Він примирив мене з Небесним Батьком. І ця святиня, яка буде сьогодні звершатися, це буде нагадування кожному з нас за ту ціну, яку Бог заплатив за нас. І апостол Петро в своєму посланні, першому, перше Петра, перший розділ, з тринадцятого вірша говорить для церкви таку настанову. Тому-то, підпережавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, бо я святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного Незважаючи на особу судить за вчинок, то в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладаннями світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив і дав славу Йому, що була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очистьте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, то й цвіт опаде. А слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщене вам Євангелієм. Тут апостол Павло говорить, якими нам ми маємо бути тепер. Бо Христос тепер вже за нас віддав своє життя. І Він говорить, якими ми тепер маємо бути. Тому давайте подякуємо сьогодні Господу за ту ціну і за те, що ми не тлінним сріблом або золотом відкуплені, а те, що ми відкуплені кров'ю Христа. І подякуємо Богу за цю велику Його любов, бо коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас, щоб дарувати нам вічне життя. Прославимо Його в наших молитвах. Амінь.